Американські сенатори підтримують посилення санкцій проти Росії. Позиція Польщі на міжнародній арені після виборів може послабитись. До Сейму Польщі невдовзі внесуть пропозиції щодо вотуму довіри уряду. Виведення українських військ із 4 областей, проведення виборів, обмеження чисельності української армії та відмова від союзів – ось лише кілька пунктів того, що вимагають росіяни. Окупанти оприлюднили текст так званого меморандуму, який вони передали українській делегації у Стамбулі. Росія також вимагає припинення мобілізації, припинення поставок іноземної зброї та надання російській мові статусу офіційної. Тим часом спікер Палати представників Майк Джонсон висловився за запровадження жорсткіших санкцій проти Росії після того, як вона не змінила свої позиції під час переговорів з Україною у Стамбулі. Лідер республіканців у Сенаті Джон Тюн також висловив готовність посилити санкції, хоча партія все ще чекає сигналу від Білого дому. Політик припустив, що законопроект про санкції можуть розглянути уже цього тижня. Перемога Кароля Навроцького може послабити участь Польщі на міжнародній арені, вважає директор Празької асоціації міжнародних справ Віт Достал. За словами аналітика, уряд Дональда Туска, який має розбіжності із президентом, зосередиться на внутрішній ситуації, а відтак очікуваний конфлікт між урядом і президентом може відволікти кабінет Дональда Туска від міжнародних справ.
Polska będzie się zajmowała raczej
Польща зосередиться переважно на собі, на шкоду зовнішній політиці. До складу чинного уряду входять досвідчені політики, які хочуть грати у вищій лізі Європи. Питання лише у тому, чи знайдуть вони для цього час та енергію, якщо будуть змушені зосередитись на внутрішній політиці.
miały czasu, energii, bo będą się musiały zajmować polityką wewnętrzną.
На запитання про підхід Кароля Навроцького до відносин із Україною, керівник Чеського аналітичного центру зазначив, що новий президент був не єдиним, хто використовував антиукраїнську риторику у кампанії.
Co widzimy w polskiej polityce, moim zdaniem, to jest
У польській політиці спостерігається помітний поворот праворуч і більш критичне ставлення до українських біженців – це частина цієї тенденції. Більше того, це також присутнє у чеських публічних дебатах, де видно ознаки втоми від війни. Це стало елементом політики в країнах, які прийняли велику кількість біженців.
do których uchodźcy trafiły w tak ogromnych liczbach.
Аналітик наголосив, що чехи сприймають усе, що відбувається у Польщі, Румунії, Словаччині чи Угорщині, як частину власної історії.
До Сейму Польщі невдовзі внесуть пропозицію щодо вотуму довіри уряду. Прем'єр-міністр Дональд Туск заявив, що план дій уряду за нового президента вимагатиме єдності та мужності від коаліції 15 жовтня. Він також наголосив, що попереду багато роботи.
Poczynając od spraw międzynarodowych.
Починаючи від міжнародних справ, побудови потужної армії та сильної економіки аж до боротьби зі злочинністю. Цей план вимагатиме єдності та сміливості від коаліції. Першим тестом буде вотум довіри. Я звернуся по нього найближчим часом. Усі наші противники, як в країні, так і за кордоном, мають побачити, що ми до цього готові. Ми не відступимо ані на крок.
Sytuację, że rozumiemy powagę chwili, ale że nie zamierzamy cofnąć się ani o krok.
Прем'єр-міністр також заявив, що відповідно до Конституції уряд співпрацюватиме з новим президентом там, де це необхідно та можливо. Він додав, що підготовлено надзвичайний план, який передбачає складне співіснування.